Що ж, я знаю, що я пропала не дуже багато місяців, але ви можете наглядно спостерігати, як тяжко вести, знову ж таки, з біполярним і межовим розладом блог, тому що немає ніякої стабільності, і через це мені важко систематично випускати свої відео. А я обіцяла зняти про залежності, і, на мою думку, логічно буде почати знімати про нехімічні залежності, і сьогодні ми саме про це поговоримо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вчені вирішили провести експеримент і імплантували у частину мозку щура електрод. Після цього вони почали стимулювати його током і таким чином з'ясували, що щур через те, що отримує задоволення, і у нього виділяється нейромедіатор дофамін, відмовляється від сну, їжі, а також, не знаю, чи можна це говорити на ютубі, заблюрю, ой, заблюрю, запікаю, <laughs> а також відмовлятися від сексу із самицями, що є достатньо сильним таким е, тригером отримання насолоди. Таким чином, дофамін вивільняється нейромедіаторами мезолімбічного шляху. Я зараз прикріплю ось тут зображення, як це виглядає, як він виглядає. В чому різниця хімічної і нехімічної залежності? Коли ми, коли ми говоримо про хімічні залежності, ми завжди маємо на увазі, що е, психостимулятори стимулюють якраз мезолімбічну систему, таким чином викликаючи залежність. Такі речовини, як ел ес де, наприклад, вони не стимулюють мезолімбічну систему, е, і вчені не відносять їх до груп речовин, які викликають залежність. Хоча, на мою думку, це дуже така сумнівна річ, але кого <laughs> моя думка. Також я би хотіла відповісти на питання, яке, на мою думку, логічно може виникнути, чому нехімічні залежності все одно лишаються нехімічними, хоча вони так само спричиняють вивільнення нейромеді-, нейромедіаторів. Тому що е, речовини у вигляді психостимуляторів, вони напряму діють на мезолімбічну систему, тобто е, якби стимулюють, прямо взаємодіючи у нашому організмі з нею, на відміну від, е, наприклад, е, пу-пу-пу залежностей у вигляді ігроманії, у вигляді шопоголізму, у вигляді трудоголізму. Тобто вони є таким більш психологічним фактором, на відміну від фізичних факторів. Сподіваюся, що ви розумієте, про що я говорю. Які приклади я сьогодні хочу навести?
Це буде співзалежність, це буде любовна залежність. Вони достатньо цікаві, на мою думку. В чому різниця між захопленням і справжньою сформованою психологічною адикцією? В тому, що, наприклад, якщо у людини є просто захоплення, ну, тобто це теж така річ, яка викликає піднесений настрій, ем, яка приносить задоволення, якою приємно займатися. Але коли ми говоримо про сформовану, знову ж таки, адикцію, перепрошую за тавтологію, то, наприклад, ігромани або шопоголіки. Скоріше, от давайте на прикладі ігроманів поговоримо про них. Якщо людина не має змоги пограти у відеоігри, то у неї починається така ж ломка, як і у героїнових наркоманів. Тобто це буде м'язовий біль, це буде спітнілість, це буде повна неусідчивість і неможливість концентруватися взагалі на якихось побутових е, речах. Думаю, ви ну, зустрічали приклади цієї залежності у знайомих або, можливо, просто десь у якихось серіалах, відео і таке інше. Якщо ми говоримо про шопоголізм, то тут е, так само йде задіяна система насолоди і вивільнення нейромедіаторів у вигляді якихось спонтанних покупок. Тобто, знаєте, є такі люди, які прям заповнюють своє середовище всяким різним непотрібним хламом ем, і не можуть від цього жити. Тобто їм прям життєво необхідно витрачати гроші постійно на якісь речі. І дійсно неважливо, це щось потрібне, це, це, чи це щось не потрібне. До речі, ще хотіла відзначити таку цікаву річ, як те, що є соціально схвалювальні е, такі адикції, як, наприклад, трудоголізм. Тобто це така сама е, залежність від роботи у цьому випадку, коли людина повністю себе присвячує роботі і не може від цього жити. На мою думку, це також впливає на самоствердження, це впливає на заповнення свого життя, заповнення якихось порожнеч свого життя роботою, повне у неї занурення, і коли людина замість того, щоб зайнятися якимись іншими речима, їй краще буде попрацювати. Почнемо з любовної залежності. Вона може бути як у стосунках, так і без стосунків. Якщо говорити про без стосунків, то це така, знаєте, нездорова гіперфіксація і нерозділене кохання. Якщо говорити про залежність в стосунках, до речі, у таку часто впадають люди з межовим розладом особистості, то знаєте, з чого це починається? Коли ти не можеш ні про що думати, окрім як про свою, ем, свій об'єкт Захоплення, <laughs> знову ж таки, не дуже ем, підходяще слово, але нехай буде захопленості. Коли ти пості... ти постійно перебираєш в своїй голові м- якісь думки, тобто чим займається ця людина, ем, про що вона зараз думає, як би вона відреагувала на такі-то дії твої чи на такі-то дії твої. Ем, також туди може додаватися параноя, постійний страх зради, постійний страх того, що людина вас покине. І окрім цього, в чому складність проживання? В тому, що навіть якщо хочеться припинити думати про людину, просто не виходить. Не виходить відволікатися, тому що об'єкт повністю займає весь час, весь час думок. Що відбувається далі? Далі відбувається стирання своєї особистості, переймання повністю інтересів партнера і загалом захоплення людиною у здорових стосунках триває приблизно там, декілька місяців, півроку. І знаєте, це ось цей конфетно-букетний період в стосунках, коли людина забуває на друзів, забуває на сім'ю і постійно думки про партнера. Тобто вони прям дуже тісно сплітаються, але через якийсь період люди повертаються до своїх основних захоплень, там є інші інтереси, хобі, знову ж таки, повернення до друзів, нормальна взаємодія з соціумом. Коли це розвивається у, я б сказала, якоюсь мірою схоже або є гіперфіксацією, то тут нема розподілення здорового. <clears throat> Знаєте, там сорок відсотків уваги своєму партнеру, шістдесят відсотків уваги собі. Це ще Tyler, The Creator співає у своїй пісні, там де шістдесят на сорок не працює, мені потрібен, потрібні сто відсотків твого часу. Ще така річ може тривати після розставання, коли людина тяжко переживає це розставання, особливо якщо це було від попереднього злияння з партнером, людина може ще довго переживати його, достатньо довго, фіксуючись, постійно перевіряючи соціальні мережі колишнього партнера, знаходячись у постійному смутку і думках там якихось дуже важких, якщо ви розумієте, про що я. Наприклад, що без людини немає сенсу там далі жити і всяке таке. Якщо ми говоримо про співзалежність, то в основному мається на увазі співзалежність з людьми, коли, наприклад, батьки живуть із сином або дочкою, у якої мається залежність, або, наприклад, у партнерських стосунках, коли дівчина або чоловік живуть із партнером, у якого мається залежність, і Тут доходить в основному до ролі жертви і рятівника, що вже, в принципі, не є здоровими стосунками. Як це починається? В основному для формування співзалежності має пройти приблизно півроку. Який перший фактор, який є таким прям явним? До речі, що в співзалежних, що в любовно-залежних стосунках присутній постійний страх не вгодити своєму партнеру, що також є нездоровим, тому що коли ви в здорових стосунках, ви розумієте, що присутні особисті кордони, і немає страху, що ти через якісь свої дії будеш одразу покинутим. Перший основний, ну, взагалі дуже багато аспектів, пунктів у тому, як виявити співзалежні стосунки, як вони проявляються, але поговоримо про декілька. Дуже помітним пунктом є бажання контролю. Тобто бажання контролювати, щоб партнер не вживав або вживав менше. Це може вплинути на звичайне життя в проявленні того, що буде страх втрати контролю, тому що він буде асоціюватися з тим, що коли ти втрачаєш контроль, обов'язково станеться щось погане. У таких стосунках вони, в принципі, обрічені з самого початку, тому що у людини з хімічною залежністю не можуть бути, в принципі, здорові стосунки, тому що об'єкт любові вже наявний, сама речовина, від якої людина має залежність. Що ще можна помічати часто у якихось, знаєте, прикладах, які ми бачимо щоденно, там у сусідів чи про когось чуємо. На жаль, це часто проявляється, це часто стається з жінками. Виростає толерантність до поганого ставлення до себе. Тобто, наприклад, жінки звикають до того, що партнер їх на постійній основі б'є, тому що постійно ем, залишається таке хибне уявлення і сподівання на те, що партнер виправиться. От якась поведінка моя буде, вона вплине на те, що він нарешті зміниться, що він нарешті кине, що він нарешті буде вільним, що він стане хорошим. Це також може бути підкріплене обіцянками, що от завтра я кину, от завтра я виправлюсь, да-да, я поїду на рехаб і всяке таке. Це також дуже погано впливає на саму залежну людину, тому що <clears throat> через постійне толерування поведінки своєї у, втрачається відповідальність за свої дії. Тобто людина робить щось погане і знає на сто відсотків, що коли що після цього до неї буде хороше ставлення. Тому що, знаєте, ще буває таке, що, наприклад, ну, розглянемо стосунки жінки із чоловіком, окей. А жінка після того, як її чоловік перепив, наступного дня буде його рятувати. Вона йому принесе супчик, принесе йому розсол, можливо, відведе, відвезе його в клініку, де його откачають. І таким чином залежна людина буде думати, що в якій би сраці я не знаходився, мене обов'язково спасуть. І повністю втрачається відчуття, е, точніше, з'являється відчуття безкарності, з'являється відчуття, коротше, все, що я до цього описала, воно тільки прикріплює бажання вживати. Ще до цього відноситься те, що коли людина в нетверезому стані, з нею можуть не розмовляти, тому що є усвідомлення того, що це може бути безполезно. Можливо, краще навіть не чіпати цю людину, бо, знову ж таки, партнер може побити жінку. Що, як це впливає на залежного? Це впливає таким чином, що коли він стає тверезим, йому просто пиляють мозок. Тобто ви висказуєте йому, який він поганий, що він наробив, і чому він так поступає, вот це от все. Як це впливає? Це впливає таким чином, що з'являється думка про те, що коли я не тверезий, в мене все добре. Мене ніхто не задовбує, проблем моїх не існує, тому що він відволікається на свій стан. Або, знову ж таки, легше існувати в такому стані. А коли я тверезий, то у мене все погано, до моїх проблем і до наслідків підкріпляється ще те, що мені піляють мозг. Тобто, ну, існування рятівника і жертви, воно ніколи не буде вибудовувати здорові стосунки. Ні між тим, ні між тим. Також, що в хімічних, що не в хімічних залежностях може проявлятися така штука, як неусвідомлення співзалежності, неусвідомлення залежності і повне її отрицання. Тобто наркоман чи алкоголік, вони до прочищення своїх мізків ні за що не визнають, що у них є залежність. Ну от просто ні за що. Вони будуть, будуть любими методами, любими словами постійно доводити, що в них немає проблем. У них все під контролем, це все, коротше, ви мені стелите яку-то фігню. Що може спрацювати? Що справді може спрацювати, як можна допомогти людині, яка знаходиться у залежності? Тут може допомогти тільки різкі дії, тобто відсутність оцього ем, механізму рятівник-жертва. Коли ви різко говорите людині, що у тебе є така проблема, У неї є таке вирішення. Якщо ти не приймаєш здорове вирішення цієї проблеми, то я від тебе йду. І ви реально обриваєте всі зв'язки, обриваєте будь-яку взаємодію, тому що людина таким чином відчуває, знову ж таки, наслідки. Те, про що я декілька хвилин тому говорила. Сподіваюся, що цих прикладів було достатньо для того, щоб зрозуміти сам механізм роботи нехімічних залежностей. Хотілося б детальніше розглянути такі, як трудоголізм, раніше мною згаданий, або залежність від їжі, тому що вона є досить цікавою, але всі вони, знову ж таки, є е, такими латами, латками заповнення прогавин у якихось сферах життя, те, чого недостатньо людям. Наприклад, нестача нейромедіатору дофаміну, тому що він вивільняється, коли людина їсть смачну їжу. Тобто, якщо нам сумно, <laughs> ми зазвичай що робимо? Їмо солодке. Ну, особисто я точно, сто відсотків. Коли мені сумно, я їм е, солодке. Дуже несправедливим є, що є соціально схвалювальні і соціально несхвалювальні. Тому що коли в залежність схвалюється соціумом, вона спричиняє тільки сильніше підкріплення такої поведінки. Е, ну, як можна не схвалювати, якщо ми говоримо про нездорові роботи, маю на увазі, там, де немає е, балансу між особистим життям і роботою, коли вигідно дуже сильно, щоб людина перепрацьовувала години, за які особливо за які не допрацьовують. Звичайно, вона буде схвалюватися, тому що людина просто працює як робот, перепрацьовує план поставлених задач. <clears throat> Всі будуть задоволені, людина буде задоволена, тому що її цінують, її хвалять, вона відчуває свою значимість, яку вона може в звичайному житті не відчувати. І таким чином це просто по колу схвалюється, схвалюється, схвалюється. Якщо, звичайно, людина якимось чином не починає усвідомлювати свої психологічні проблеми. <clears throat> Якщо ми говоримо про людину, наприклад, з межовим розладом особистості, то тут це є сформованим е, травмою, страхом покинутості, постійним заповненням себе через партнера, підтвердженням свого існування через партнера, підтвердженням своєї самоцінності через партнера, тому що без пропрацювання травм це не може відбутися. Ну, будь-яким чином, або з психотерапевтом, або з вивченням якоїсь літератури. Звичайно, я завжди рекомендувала і буду рекомендувати, і рекомендую е, працювати зі своєю психікою тільки завдяки спеціалістам, тому що якісь моменти можуть бути пропрацьовано, пропрацьованими нездоровим методом, способом, який може нашкодити.
Але я тут про це саме і говорю, про здорове пропрацювання. Все ж таки на щось можна звернути увагу завдяки якимось джерелам через відео, через книги, але дуже обережно з цим, будь ласочка, вас прошу. Що ще тут може підкріплювати, якщо говоримо про межовий розлад? Тут іще може бути заповнення цієї межової порожнечі, яка і так заповнюється різними штуками, які через ризик допомагають відволікатися. В цілому, знаєте, після підліткового віку у нас через якийсь проміжок часу формується усвідомлення, чи, здається, у підлітковому віці воно починає формуватися. Я точно не пам'ятаю, щоб не збрехати, але, коротше, так чи інакше воно формується, усвідомлення ризику е, втратити своє життя. Тобто я, наприклад, на своєму досвіді згадую, як я в дитинстві, в підлітковому віці спокійно лазила собі там по висоткам, мені не було страшно, я думала, що це е, круто, е, адреналін і доведення своєї крутості своїм знайомим, друзям. А у дорослому віці я вже <laughs> з усвідомленням страху того, що я ризику того, що я можу втратити е, своє життя, воно не дає мені можливості чинити якісь нездорові вчинки, тому що в мене є це усвідомлення. Вот. Отак от. Що хочу вам сказати. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, в мене є закритий телеграм-канал, де мене більше. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там частіше я себе показую, на відміну від Ютубу. Стрімлюсь дуже до того, щоб випускати відео частіше, але бачите, маємо, що маємо. Щиро дякую вам за перегляд, за те, що ви дивилися до цього моменту. Я чекаю від вас фідбеку, знову ж таки, в коментарях. Чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші підписки. Вас стало значно більше за період, поки я не знімала відео. Мені це дуже цінно. Тому до зустрічі!